Вітаю, мої хороші, мої найкращі Запоріжжя. Сьогодні дивимось вас. <clears throat> Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Хотілося вже спокою, але подивимось. Запоріжжя, найближчі дні. Добре, будемо видивлятись. Фінансування за фінансуванням, гроші йдуть на місто, якась буде проблема з медичними закладами, якісь питання не вирішені, що нібито або гроші нема. Закривати, не закривати, <clears throat> підтримувати, не підтримувати. Ваша влада спокійна, взагалі спокійна. Хтось їде з якимись перевірками, якісь відомі люди їдуть. Запоріжжя, найближчі дні. Багато розмов про вас, виступів, але не розслабляємось. Таке відчуття, що тихо було. От знаєте, що тут оманливо? Спокій за фронт запорізький. Тут оманливо, бо ворог якісь провокації готує. Ми дивились минулого разу, зараз будемо вдивлятися. Добре, Мелітополь, мені от йшло, що вони там щось стягуються. А потім в новинах було щось, що вони там десь намагаються штурмувати. От тиша оманлива дуже, тому що він готується до масованого нальоту. Тоді, коли ми не очікуємо, тоді, коли ми не можемо вийти нікуди, садочки, лікарні, соціальна інфраструктура, навчальні заклади можуть бути. Давайте ще. Мені, от знаєте, що не подобається? Що це як давній, давній план, давні цілі, і він просто відкладав реалізацію. Тобто він не зараз думає, планує, ми його думки зчитуємо, а це просто, а давай сюди, давай влучимо сюди, а давай сюди бахнемо. Запоріжжя, найближчі дні. <clears throat> Енергетика також може бути повторення, як осінню. Осінню він нам вибиває підстанції, щось палає, горить в передмісті. Ой, ми на це вже не реагуємо. <laughs> Така в мене фраза. Воно бахає, знаєте, як бахає постійно, ми не реагуємо. Треба буде реагувати. Район нехарактерний буде зальот з нехарактерного району з околиць. Дуже. От як дивно, але тепер і там почалось. Розумієте? Запоріжжя давайте ще.
Запоріжжя. Найближчі дні. Ціль буде на місто десь ляже. Дурить. От як нібито я не до вас і в передмісті бахнула. В центр хоче, ближче до Дніпрогесу хоче. Запоріжжя найближчі дні. Є загроза смертей. Будьте обережні. Це може бути зненацька. Ще таке відчуття, що щось через вас, через місто прям піде транзитом. Дрони можуть бути. Він відкладає атаку, але цілі біля води. Угу. Основні цілі ближче до Дніпра, до води. В районі так гучно, туди в бік Донеччини. Так, <clears throat> Василівка, Василівський район. Дивіться, все, що поруч, населені пункти, ви пишете, ми дивимось як конгломератом, зрозуміло? Давайте Василівський напрямок, Василівський район, найближчі дні. Невідомі дії ворога, він тут, до речі, хотів якесь затишшя перемир'я. Для того, щоб, для того, щоб передислокуватись. Запорізький він хотів, щоб ми пішли на перемир'я. Щоб він підтягнув резерви. До речі, тут буде дивно, тут дійсно будуть Василівський якийсь і Мелітопольський напрямок, тут будуть якісь фури, машини, щось. Мені показує багата, велика кількість тентованих машин. Така картинку показує. Там загроза. Будуть жертви ближче до Запоріжжя з того боку, з Василівки. Дронів дуже багато. Він може просунутись трошки, може. Але то контрольований момент, коли його кудись запускають, розумієте? Дуже багато вибухів. Василівка, дуже багато вибухів. Там розшириться сіра зона, але вона контрольована за картою фортуни, нам так треба. Ми щось робимо, щоб ворог на це повівся, і потім будемо розбиратись. Мелітополь. Найближчі дні. Мелітополь. М, наша активність. Могли б заліт... залетіти туди літаками, залетіли б вже. Вони ж там свої. До речі, по літаках питання, вони бояться тепер туди підлітати, дрони запускають. Там в них прильоти один за іншим, потім затишшя, потім знову прильоти. Вони щось кудись перевозять. Мелітополь, найближчі дні. Вони везуть щось важливе для того, щоб уражати наші цілі. Може, вони щось важке там якусь... Як колись у вас було, що С триста катали туди-сюди, знаєте, щось привезли, притягли.
Смерть там їхнім військовим, і вони будуть бити, дивіться, щоб по Запоріжжю по казармам не ударили. Або там військовий аеродром, якась військова ціль, яка раніше була з Мелітополя, йде як вихід в бік Запоріжжя в такі цілі. Бердянськ, найближчі дні. Щось зіб'ють, але й буде влучання. У них щось детонувати буде, над морем щось будуть гатити. Там прильоти будуть, можуть бути приходи по Бердянську. ЗАЕС, найближчі дні. Ой, колись мені там писали, які ми погані люди, що ми обстрілюємо свої там, своїх же українців. Ну, це так дивно від, ви зрозуміли, від ворога чути, ну, якби ми обстрілюємо ворога, який зайняв нашу землю. І прям такий там цілий лист в телеграмі написали. Ай-яй-яй, як ми можемо. А Запоріжжя можна, да, обстрілювати? І Гуляйполе, Оріхів, Комишуваху, їх можна, да? Страшне. От е, які стандарти у людей, знаєте? Ну, може, вони не люди просто. ЗАЕС найближчі дні. Смерть там десь поруч. Слухайте, там щось зривається. Мені от є пропозиція не чіпати поки той напрямок в принципі, тому що вони навіть там будуть показувати, що ми атакували, ми намагалися нападати, ми провокуємо. Насправді у них там порушення правил безпеки, щось буде таке. І в Енергодарі будуть вибухи в самому Енергодарі, щось підірвуть. Оріхівський напрямок. Обман. Неприємна ситуація, погана ситуація для наших. <clears throat> Пре ворог там, пре зараза. Щось буде. Не сам Оріхів, а напрямок. Оріхів дуже гучно, прильот за прильотом, дуже низько дрони, там не, ну, неможливо, там неспокійно. Там от вони зроблять спеціально півдня, як опа, затихло, десь там вдалині бахає, а потім як кривава атака. А сам напрямок важкий, ми будемо підсилювати. Нам треба туди підсилю... підсилення. Гуляйполе найближчі дні. Воно просто він тисне, знаєте, а хлопці втомилися. Ну, всі мають свій ресурс, він не безкінечний. Гуляйполе найближчі дні. Так само сильні обстріли позицій і прифронтових. Від, він відтягує, я зрозуміла, він провокує, відтягує туди наші сили, а може наступати з іншого боку. З іншого боку. Великі вибухи на Гуляйполі. Прям сильно б'є в одну і ту ж саму точку. Вільнянськ найближчі дні. Прильот показало.
І дрон наводився, як громихало. Є загроза для міста, для центральної частини, все одно показую. Я знаю, що ви не любите, коли я так кажу. Але те, що ви чуєте, що хупає, то одне. Ціль на передмістя, одна проходить повз вас, іде кудись далі, одна може у вас залишитись ціль. Може бути вогонь.